Про це Василь Чуднов повідомив, перебуваючи у Верховинському районі. Як наголосив посадовець, свою першу робочу поїздку на посаді голови адміністрації він не випадково здійснив саме до найвіддаленіших гірських куточків Прикарпаття. Які проблеми горян влада планує вирішувати першочергово, наші кореспонденти підсумували у наступному сюжеті.
Свою роботу в районі керівник області розпочав з прийому громадян. В основному горяни нарікали на невирішеність земельних питань. Серед них і невизначеність меж населених пунктів, і проблеми з продовженням терміну оренди полонин для випасу худоби.
Ми там поставили вже стаю. Тепер хотіли розпочати будівництво стайні, де буде це доїти, це все. Ну, побоюся.
Якщо не буде наведено ладу у земельних питаннях, інші проблеми району вирішити не вдасться, погодився Василь Чуднов.
Вже є, проїжджаючи журналісти, всі бачать. Зараз ми вже маємо центр, який сформований повністю, є це послуги центру адміністративних послуг.
Він наголосив, що економічний потенціал гірських районів використовується далеко не на повну силу.
А це всі.
При бюджеті сто вісімдесят п'ять мільйонів, десь чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів тільки Верховинщина збирає сама. Як на мене, тут є великий потенціал, щоб в рази збільшити цю цифру.
Поліпшення ситуації влада бачить у розвитку туристичної галузі. Її підйому має сприяти відкриття митного переходу з Румунією, прокладання нових доріг і будівництво соціальних об'єктів. При цьому обіцяють не зашкодити екології Карпат. Зокрема, планується збільшити територію Верховинського національного парку.
Вже сто верховинців мають робочі місця бюджетні на цій території. А для того, щоб дійсно була ефективність використання цих робочих місць, необхідно розширювати територію, створювати відповідну соціальну інфраструктуру.
Поряд з тим, рівень безробіття в районі один з найвищих в області. Щоб покращити статистику, місцева влада планує стимулювати розвиток малого та середнього підприємництва.
Станом на перше жовтня тринадцятого року прямих іноземців із районного бюджету нам надано п'ятьом підприємцям кредит в сумі сто сорок тисяч для підтримки підприємців. Це безпроцентний кредит. Ми давали позики безпроцентні для розширення виробництва, не торгівлі, не надання, а послуги або виробництва.
Також наступного року у Верховинському районі може розпочатися будівництво реабілітаційного центру для дітей, які перенесли операції на серці.
Шукати всі можливості для того, щоб розпочати реалізацію цих проєктів і для того, щоб залучити інвестора. І ми маємо зробити всі сприятливі умови.
Однак лише за умови, що на це знайдуться кошти в державному бюджеті і до реалізації проекту долучаться потужні промислові підприємства.
Немає об'єкт можна використати як кардіологічний центр у Верховині, реабілітаційний.